Як змінити дані в реєстрі застрахованих осіб? За словами начальниці відділу обслуговування громадян номер 3 Пенсійного фонду України у Київській області Оксани Бурімської, в реєстрі створена електронна персональна облікова картка, де є інформація про стаж, заробіток та інші дані. Він формується зі звітностей про прийняття на роботу, пенсійного страхування, електронних справ, внесків тощо. Щоб перевірити свої дані, потрібно авторизуватися на веб-порталі Пенсійного фонду або ж сформувати в додатку «ДІЯ» довідку ОК-5. Якщо в ній відсутні прізвище та ім'я, серія та номер паспорта або потрібно внести зміни, це можна зробити як у відділеннях Пенсійного фонду, прийшовши з оригіналами документів, або ж через особистий кабінет.
Можна скористатися особистим кабінетом на веб-порталі Пенсійного фонду і в розділі комунікації з ПФУ там є анкета для зміни даних в реєстрі застрахованих осіб. Людина її заповнює, долучає скан копії з оригіналів документів, всіх тих, що я вже перерахувала, підписує цифровим підписом і направляє до Пенсійного фонду. На сьогодні це дуже важливо, тому що більшість виплат, які здійснює Пенсійний фонд, вони прив'язуються до цього реєстру застрахованих осіб, і тому в даному реєстрі мають бути актуальні дані на дату звернення особи.